Звук – це хвиля, яка рухає молекули повітря, а наше вухо вміє їх сприймати і розрізняти. Коливання цієї хвилі вимірюються у герцах. Вухо людини сприймає діапазон коливань від 20 до 20 тисяч герц. Звуки нижче 20 Гц називаються інфразвуками, звуки вище 20 тисяч Гц – це ультразвук. Ми їх не чуємо. З їх допомогою, наприклад, між собою спілкуються кити. У 1680 році англійський вчений Роберт Гук в Оксфордському університеті провів цікавий експеримент, керуючи смичком уздовж краю пластини, покритої борошном. Учений помітив, як змінюється її форма. Німецький фізик Ернест Хладні 1787 року повторив експеримент Гука, але водночас він експериментував із положенням смичка, його довжиною і шириною волосини, і виявив, що певна частота формує геометрично правильний візерунок, який він і описав у своїй книзі «Теорія музики». Пізніше ці малюнки на пластині були названі фігурами Хладні. Які ж закономірності розташування частинок? Для випадку круглої пластинки вузлової лінії можуть бути коловими або радіальними. У випадку прямокутної чи трикутної пластинки вони спрямовані паралельно до сторін або діагоналей. Змінюючи точки закріплення і місця збудження, можна отримати різноманітні фігури Хладні. Відносно крупні частинки накопичуються у вузлових лініях, де амплітуда коливань є нульовою або відносно малою. Це явище спостерігав Хладні. Якщо частинки є відносно малими, то вони збираються не у вузлах, а в пучностях. Це галерея фігур Хладні. Ми стільки всього знаємо про звуки, але чи вміємо ми ними керувати? Чи можливо побачити звук або використовувати його руйнівні сили? Це камертон. Він генерує еталонічний звук з частотою 440 Гц, який використовують для налаштування музичних інструментів. Чистий гарний звук. Давайте подивимося, як будуть взаємодіяти два однакових камертона. Біля одного з камертонів підвішуємо маленький шарик. А тепер дивимося, що ми побачили? Що звукова хвиля, проходячи повітря, викликає резонансну частоту, тобто заставляє коливатися другий камертон. Це означає, що звукова хвиля може передаватися на фізичні предмети. Давайте спробуємо побачити звукову хвилю за допомогою ще одного пристрою – труби Рубінса.
яка наповнена горючим газом. Зверху просвердлені отвори, через які цей газ виходить. Дивіться, язички полум'я рівні, тому що тиск всередині труби завжди однаковий. З цієї сторони труби є гумова мембрана, і на цю мембрану будуть впливати звуком. І дивіться, з'явилася хвиля. Що відбувається? Звук тисне на мембрану, мембрана передає цей тиск газу всередині труби, ця хвиля біжить, відталкується від стінки, біжить у зворотний бік і в якийсь момент ці хвилі складаються. Збільшимо частоту. Чим вища частота звука, тим коротша хвиля. Це чистий звук, однотональний, але якщо звук може малювати нам хвилі, то можна на нього впливати і музикою. В основному рівна лінія вогню, і в якісь моменти з'являються хвилі. Це відбувається тому, що на певних частотах різні системи відповідають на збудження звукової хвилі. Наприклад, якщо поставити камертон один на 440 Гц, а інший на 650 Гц, він не відгукнувся на 440 Гц. Неньютонівською рідиною називають рідину, при перебігу якої її в'язкість залежить від градієнта швидкості. Зазвичай такі рідини дуже неоднорідні і складаються з великих молекул, що утворюють складні просторові структури. На відеоексперименті ми бачимо, що коли вмикають потужні звукові колонки, звукові хвилі випромінюються на неньютонівській рідині.